Вітаю вас, мої любі сонечки. Дуже дякую за ваші чудові запитання. Зразу скажу, що запитання ангели полетіли. Там було написано до 8 вересня. Тому всі запитання, які ви пишете зараз, я на них не відповідатиму. А навпаки, що полетіли. А навпаки, ще, можливо, прогляну ті питання, які ви дали до 8 числа, і які самі цікаві будуть. Я поступово буду на них з радістю відповідати. Зразу скажу, що зараз мені зовсім не хочеться моєму серцю відповідати на запитання про війну, про військовий час. І я вам поясню, чому. Зараз відчуваю своїм серцем, а моє серце знає, повірте, що це не потрібно робити. Тому що це підсилить і зіліє вашу енергію не туди, куди потрібно. Нам потрібно навпаки забирати увагу з теми війни, з цього егрегора, з цих всіх важких випробувань, які нам потрібно все-таки проходити і виходити з них. Якщо ми будемо багато приділяти уваги питанню війни, чекати, коли вона закінчиться, там, коли військовий час, корупція, те, що ви пишете, ну, це наша реальність, ми з вами створюємо і корупцію, і війна так само, насправді, це теж ми з вами створили своєю свідомістю, і ми її самі і трансформуємо. Я розумію, що не всі розуміють, про що я говорю, але я, напевно, і не для всіх це і говорю. Тому що ми всі на різних рівнях свідомості, я говорю для тих людей, які розуміють вже, про що я говорю. Так от, я не відчуваю наразі, що потрібно цю тему підіймати про військовий час, про війну, коли це все закінчиться і так далі. Дуже багато вже сказано і від мене на цю тему, дуже багато всього. Але зараз я відчуваю, що взагалі-то вас треба взагалі вивести з цієї теми, перенаправити вашу увагу на інше, на високе, на прекрасне, і тоді, повірте, і закінчиться і війна, і закінчиться все решта. А коли ми будемо колотитися і всю свою увагу, всю свою енергію в такій великій кількості, як ми є, віддавати на ці питання, ми будемо їх тільки підпитувати і наповнювати цією енергією сам егрегор війни, що абсолютно зараз не потрібно робити. Тому що ми вийшли з тої фази, що там уже навіть половина цього всього ми вже вийшли, і нам не потрібно туди повертатися. Розумієте, мої сонечки? Тому якось так. До зустрічі, мої любі.